Вікторівна, рада вас вітати сьогодні в рідній вашій улюбленій залі. Ми збираємося відмічати ваш солідний ювілей і в цей день хотіли би трошки дізнатися про вас, взяти таке невеличке бліц-інтерв'ю. І от ніхто не знав, що ви будете вступати до театрального училища, і ніхто не допомагав вам.
Ніхто. Ніхто. Я сама. У мене був репертуар був. У мене був уривок. Все зробила сама. Все абсолютно сама. І приїхала додому, мамі сказала: мама, так я ж театральний здала документи. Мама говорить, та я знала, що ти підеш в театральний. Отак і все. Ну, і мама була не проти нічого. Ну, я чекала, пришлють або пачку мені документів назад, або пришлють маленьке такого листа, запрошення вже на учобу.
Запрошення, так?
Ну, так сталося. Я 4 роки там вчилася в Дніпропетровському театральному училищі. Звичайно, можна було поїхати зразу у Київський інститут, в Харківський. Але ми з мамою так жили, зайвих грошей не було. Мама дала мені 25, помню, карбованців, і все. І це я доїхала в Дніпропетровськ.
Ну, певно, що доля склалася так, що ви стали актрисою. А от все-таки, якби все повернулося трошки інакше, от ким ви себе могли бачити, ким ви могли стати, який би шлях міг для вас відкритися в іншій професії?
Може, кимсь могла б стати, але я не хотіла, і в мене ніяких мрій не було більше. Тому що це якщо Бог дав, то він, мабуть, хоче віддачу. І все. Я ввійшла в цю професію, більше мені ніяка професія мене не цікавила. Але театр – це театр. Бувають і сльози, і якісь незадоволення, а бувають щастя. Ну, все переживає, в театрі переживаєш. Це складна дуже професія. І мама каже: дочечка, ну хватить, ти вже пограла трошки, хватить. Ти ж гарно вчилася, ну чого тобі не піти зараз і курси закінчи якісь, піди на медсестру, там, куди хочеш. Ну чого ти будеш оце плакати за те, що не дали роботу? Ну вона не розуміла, що таке або не ту дали. Так що це таке діло.
І що ви відповіли мамі на той момент?
Ну, мама, я їй сказала: мама, це питання закрите, ніхто нікуди вже не піде. І тут же ж оділась і побігла на виставу.
Любов Вікторівна, а от наш театр Магара, от яке місце він зайняв у вашій творчій долі?
Перше місце. <laughs> Я прийшла сюди, коли був головним режисером народний артист Сміян Сергій Константинович.
Він запросив мене і чоловіка, так що ми з радістю прийшли сюди. Стаж 65 років, а тут я працюю 62 роки. 62 роки. Звичайно, він самий рідний, самий дорогий, тому що я знаю кожну, де було, де споткнулася, де впала, де квіти отримувала, де боляче щось мені було. Все це було тут, в цьому театрі. Багато друзів тут за ці роки. Жаль, звісно, що вони вже всі, майже всі пішли. Це я щось так затрималась нахально. Прямо не знаю. <laughs> Ну, нічого. Ми їх пам'ятаємо. Я багато грала з Сумським Славіком. З усіма героями переграла. З Гапоном Сашею багато. Тут вже пішли комедійні ролі. І з Сашею грала багато в парі, починаючи ще зовсім молода. Я прийшла сюди, мені було 26 років. А зараз вже, слава Богу, 85, так що багатенько. <laughs> Театр, ну це життя. Це моє життя. Другого життя немає. У актора немає. Якщо він актор, якщо він посвятив себе роботі, віддає собі, дав себе театру, то другого життя нема. Додому прибігаєш, приготовив то, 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 то. Звичайно, може, ми не актори не додаємо дітям своїм. І собі, мабуть, не можна було більше уваги придати. Але театр є театр. Він тут не працювати треба, тут треба йому служити і повністю віддаватися. Ми ходили, коли ще було трошки молодші, ходили зранку за час, за півтора до репетиції і самі репетирували, або ввечері залишалися. Зараз трошки другий театр, другі актори, ну, час другий. Та ще ця війна, вона внесла свої такі корективи, що ми працювали в мирний час, ми віддавали більше театру себе, був і репертуар інший. От я переграла майже всю класику українську, багато переграла оперет. Трошки танцювала, трошки співала, але я не думала, що в мене буде ще комедійне якесь начало.
Коли я прийшла до театру, то ж саме ваше покоління стало для мене прикладом, і особисто ви, звичайно. Хто для вас, коли ви прийшли молодою актрисою, став тут якимсь плечем підтримки, прикладом роботи?
Дякую, Наташенька.
Розкажіть, будь ласка.
Був дуже гарний склад. І чоловічий, і жіночий. Тоді працювала Вольська, Тамара Дмитрівна, Бережна Надежда Сергіївна. От Надежда Сергіївна мене, можна сказати, я мала таку підтримку, вона мені завжди робила зауваження. І не то, що зауваження, а підходила і каже: Любочка, підожди, отут, тут, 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 не спіши. От не спіши, у тебе ж там повно в душі, так не спіши його висказати. Пережи і передай його партнеру своєму. Ну, вона дуже така людина була і розумна, і хороша актриса. Були вже дуже старшого покоління, це Хорош, наприклад. У мене був такий випадок. Ми грали виставу «У неділю рано зілля копала». Ця вистава була ще поставлена Магарем. Там є сцена, коли прибігає Тетянка, я грала Тетянку, до діда, до Андронаті, і у нього просить допомоги. А він каже, ти повинна залишити його, та-та-та-та-та-та-та-та-та, у нього є дівчина, проче таке. Я вискочила, і Михайло Павлович дивиться на мене. Я бачу очі перелякані. Я не зможу зрозуміти, в чому справа. І він нічого не говорить мені. Я тоді так, ну, це теж таке буває у акторів. Рідко, но буває. Тим паче він уже був у віці такому.
У віці, певному, солідному.
І я тоді дивлюсь на нього і кажу: діду, ви хотіли сказати мені ото, ото, ото. Діду, ви хотіли сказати мені, що Тетяна, Наска... Ну, в общем, я все розказала, що він, все ж те, що він повинен був сказати, я розказала. І вискочила зі сльозами, вискочила за куліси. Виходить Михайло Павлович за куліси і опустився на коліни переді мною. А він був дуже строгий. Не дай Бог, станеш на 20 сантиметрів не там, де треба.
Далі. Угу.
І каже: діточка, от я запомнила його слова, діточка, вибач мені, вибач мені, у мене вилетіло все з голови. І це приклад тобі, хай буде на все життя, перед виходом на сцену не можна заглядати і думати не про роль.
Не про що інше, ніж про роль.
Тільки треба свою роль думати. Була така вистава «Пам'ять серця». Ну, я грала теж головну роль. І вся молодь, ми в ресторані, там прощаємося, мій кавалер уїжджає, і це для нас трагедія. Для мене трагедія, для останніх там не було трагедії. І сидів на сцені актор, і тож це ж ми грали наче в ресторані, за другому столику сидів актор, але він не актор, а артист балету. І треба було, коли я говорю шах, Так, щось по ролі. А він каже: мат. І здається, мат. Вони грають там щось у карти, це кафе якесь. Я кажу: шах, а він на російській мові: і здається, мат. І все. Ми як почали сміятися, всі. Я побігла за сцену, тоді зібралася, вийшла і далі, а у мене конфлікт з моїм партнером, зараз треба, ми прощаємося, і він мене залишає. Я вже зібралася, а Вітя Семененко рот до самих вух, і прямо труси його, і пішов за куліси. Знову він вертається, сміється вже всі. Там була Алла Ніколаївна Карпенко, в масовці там була, Захаренко, Елочка Применко. В общем, і всі сміються. Він бачить, що ми з ума сходимо.
А у вас трагедія, да? В цей момент вашої героїні має бути.
Ну, а треба ж грати трагедію. У нас була хороша помреж, такий бомка. Вона взяла і так, і пішла занавес, і закрила занавес. Ну, то, що не можна. Це що, глядач не може зрозуміти, подуріли вони, чи так треба, чи не треба, ну щось не так. Закрила занавес і кажу: а тепер смійтеся. А ми так стоїмо.
Вже не смішно, да?
Вже нам і не смішно. Дивися, зразу пропав настрій сміятися. А за кулісами стояв Параконів, бо це була його вистава. Він грав Тереччині. І Бережна Надежда Сергіївна. І каже: ну що то ви наробили? Ми так стоїмо. Ми повернулися на Параконєва. Всі упали на коліна. Каже: наші голови. Він розсміявся і каже: ну так же не можна, ну товариші, ну хіба він такий був інтелігентний, він навіть не міг на нас накричати, нам повисить голос на нас. Ну, різні бували случаї такі. Багато було таких. Саша Гапон теж молодий зовсім був.
А він же ваш однокурсник.
Однокурсник, ми з ним вчилися, тому ми так з ними, я його тільки Шурка називала.
А, Шурка.
Шура, Шура, Шурка, відстань. Він міг підійти, обняти мене, там, поцілувати. І це що Шурки можна, Шурки все можна. З Володією Шинкаруком грала теж. Теж і в комедії була така «Відлетимо з вітрами». От. Ну, багато було таких. Сталівари були, де одні хлопці були, нас тільки двоє була, Гала Сумська і я тільки жінок, а то всі одні хлопці, бо на завод же. Сталівари. Ми їздили на завод, дивилися, як всі печі горять, і як їх заправляють, як їх.
Щоб вжитися у роль, да?
Так, дивилися все, бо не мали так уявлення такого гарного. Ну, там побачили в кіно, там, а так же. Тоді не було телебачення, тільки починало. Не було багато чого.
Стільки інформації, інтернету, да?
Інформації такої не було, і тому
Все їздили на місця, дивилися, вивчали, щоб вжитися в роль.
дивилися, вивчалися.
Ну, а які у вас були стосунки з актрисами-жінками? Ну, дружили, конкурували, обмінювалися досвідом?
Були різні. Дружили всі, тому що були молоді, і за плечима у нас нікого не було ще, ніяких звання, нікого нічого не було, ми всі були однакові. Знаєте, Наташа, раніше назначали на роль не одного чоловіка, а двоє, а то й троє, і четверо.
Угу.
І треба було, хочеш, не хочеш, а конкуренція була. Треба було так зіграти, щоб тебе поставили в першу чергу. І я частенько добивалася цього, тому що працювала, танцювала.
Напором, темпераментом, працею, да?
Тому що працювала і працювала з задоволенням, і хотілося. Бувало таке, що репетирую одна актриса, друга говорить, так, Лісовська, бо я була тоді Лісовська.
Прізвище у вас було Лісовське.
Да, дівоче прізвище було тоді у мене тут. І говорить, так, іди, мірять костюми шиють на тебе. Значить, вибрали з трьох-чотирьох, одну вибирали. Звісно, була конкуренція, але ворогами не були. Не було такого, що були вороги. Ми разом зустрічали Новий рік, ми відмічали дні народження, ми зустрічали, відмічали прем'єри. Ні, були відкриті душі, і люди були хороші були люди в театрі. Я не можу сказати, що були якісь такі там вороги. Ну, а між чоловіками, я так думаю, взагалі не було такого, щоб там конкуренції. Я пам'ятаю, прийшла Ніна Шинкарук, якраз ми грали «Зілля», і її ввели в масовку. Їй треба було сказати декілька слів. Вона, бідна, так хвилювалася, так хвилювалася. Ну, мене на сцені в цей час не було, це масовка. Але я була за кулісами, і я це дуже хорошо пам'ятаю. Хто з дівчат, не пам'ятаю, хто виручив, за неї сказав слово. І зараз я знаю, що вона виросла в таку сильну актрису, народна артистка України. А от той випадок, вона тільки прийшла. Це перший вихід на сцену у масовці, і це було дуже важко. Так що театр, професія важка акторська.
Але якщо ти її любиш, то вона любива і найкраще.
І вона віддячить тобі, да? Любов'ю глядачів.
Да.
Любов Вікторовна, от ви кажете, багато сил забирає сцена, багато емоцій, часу. А як ваша сім'я? От як вона прожила з вами ці роки? Допомагали, підтримували, розділяли?
Звичайно, якби не допомагала сім'я, то, мабуть, я б і не стала тою актрисою, якою я стала, тому що сім'я брала багато на себе і не потребувала такої уваги великої. І взагалі, от мій чоловік Роман Михайлович, він дуже любив театр, любив мене. Ну, ви знаєте, його всі знали його. Він не пропустив ні одної прем'єри моєї. Він завжди був, він був і захисником, і помічником. Він мене розумів. Син у мене один, більше я не змогла народити, про що дуже жалкую, бо театр все забрав.
Театр не дав, да? Да.
Дай Бог, що хоч одному Тарасу дати те, що треба було дати дитині.
Внучка.
Але у мене є внучка, а ще є правнучка, Кірочка. І от Кіра – це творча людина буде. Вона займається танцями. Вона була зовсім маленька, було їй, мабуть, роки 4. Вона дивилась виставу «Далі тиша». А потім до неї підійшла дівчинка, яка грала мою внучку. А вона каже: я тебе не люблю. Ти ж мою бабусю, на мою бабусю кричала.
Угу.
Я кажу, так то ж на сцені. Ні, я все одно не буду тебе любити. Ти кричала на мою бабусю. Ну, вона дитина ще не розуміє. А Тарас, коли був малий, сидів часто за кулісами, дивився, тому що ні на кого було його залишити.
Син ваш.
Бувало, що він сидів за кулісами і дивився виставу. Була така вистава «Відьма». І я грала там цю героїню, вже не пам'ятаю, як її звали, ну там мене б'ють, всі люди забивають мене камінням, палками, все. І коли кінчилась сцена, Тарас вискочив, схватив мене, обнімає, плаче і каже: мама, чому вони тебе б'ють? А я говорю, ну це ж Тасік, це ж спектакль, це ж по ролі, це ж вони мене... І бачиш, каміння, вони м'які, зроблені із этого, з вати, і палки м'які, вони мені не больно. А він каже, зачем ти такі ролі береш? Не бери такі ролі. Я говорю, Тасік, так ми всі хочемо грати хороші ролі, великі ролі. Тобі хотілося б, щоб я там в масовці сиділа. А він, Ні, не хочу в масовці. Ну от не хочеш в масовці, а чого ж ти тоді плачеш? Плакав страшенно.
Мені особисто цікаво, що б ви сказали про наше покоління, з яким ви вже працювали довгий час.
Кожний час має своє покоління акторське. Ми прийшли і були в захваті від того покоління. Талановиті дуже були люди. І я думала, Боже, це страшно з такими людьми навіть на сцені, з такими акторами працювати. Потім якось ми вилюдніли, стали дорослими, навчились чомусь у них попередніх. Потім ми постаріли. Зараз нас дуже мало залишилося мого віку. Прийшло молоде покоління, зовсім молоде. Їм зараз по 30, по 20 з чимсь, по 40 років вже є. Це вже досить такі досвідчені актори. І ви знаєте, я замітила ось що. Вони розумніші, ніж ми були. Зараз покоління розумніше набагато. І швидше, мабуть, швидше вони досягають вершин. Якось, може, той час був такий. А зараз я дивлюся, думаю, Боже, ой, як вони грають, я б, мабуть, не змогла. Я дивлюся інколи вистави. Наташа, я можу привести приклад. Я дивилася виставу твою «Людожерчик». Я дивилася і думаю, Боже, як же вона оце все може? Я б не змогла. Отак я сиділа і подумала. Дуже поважаю нашу молодь. От я з ними працювала у виставі «Горгони». Вони дуже гарно ставляться до нас. Це багато чого варто. Вони поважають, вони, ну, видно ці відкриті душі і серця, як кажуть. І я дивлюся на вони, вони так ростуть швидко. Сміливі такі, сміливі. Може, я в душі дуже була, я дуже боялася. Я не боялася начебто сцени, але я дуже була, та я і до самого кінця. От мені здається, це все погано і стидно, і я можу восхищатися другими, а собою я не можу. От я не пам'ятаю такої ролі, щоб я вийшла і сама собі подумала, от я молодець. От не було у мене такого. Чи я дуже Недооцінюю себе, чи це якась така, якийсь такий у мене пункт.
Я думаю, що ви критична до себе, ви завжди себе аналізуєте і
Я даже, да. Інколи виходиш за куліси і думаєш, Боже, цю сцену, ну треба ж було так її зіграти, ну чого ж я так, не те я зробила, ой, не те. І люди виходять, там квіти дарять. А я думаю, ой Боже, та я ж могла краще це зробити. Ну, краще в другій ролі. <laughs> Хотіла побажати нашому театру, а театр – це актори, це працівники всі театру, щоб любили театр і любили свою професію. Будь то робітник сцени, чи музикант, чи артист балету, а акторам вже це є, зрозуміло, і Бог велів дуже любити театр. Театр був, є і буде, він вічний. Незважаючи на такі важкі умови, які зараз переживає
суспільство.
переживають всі наші люди, вся наша країна. Театр працює, працює і люди ходять, отримують те, що їм зараз дуже не вистачає, дуже не вистачає. Я думаю, що оцю лепту, яку вносить театр, це дуже важлива, дуже важливий момент для людини, котра чує ті вибухи, смерті і все, що твориться навкруги. Я думаю, що ми всі віримо, що будуть ще світлі дні, буде перемога, буде Україна, буде театр, будуть чудові вистави, буде життя. Я думаю, що я мрію ще прийти в театр і побачити вистави, у житті вистави, які будуть ставитися в мирний час.
Дякую за такі щирі слова. Ми вас любимо, поважаємо. Ви для нас приклад.
Тобі спасибі велике. Я вам хочу сказати, що я прожила в театрі щасливий час.